З вами вчитель інформатики Олександр Олексійович. Вітаю вас! У цьому відео розглянемо поняття та призначення діаграм, ознайомимося з основними типами діаграм та навчимося визначати, який тип діаграми потрібно вибрати залежно від сформульованої задачі. Таблична форма подання даних має чисельні переваги перед будь-якою іншою через її структурованість, зрозумілість, наявність можливості легкої автоматизації, обчислень і так далі. Але таблиці мають також один суттєвий недолік – недостатня наочність. Людина не може проаналізувати відразу усі дані, які містяться у таблиці, допоки певним чином не унаочнить представлену текстову інформацію. Навіть дані про деякі річки України, які містяться у цій невеликій таблиці, важко одразу проаналізувати і співставити. Що ж говорити про таблиці, які містять інформацію про тисячі об'єктів? До складу Excel включено спеціальний засіб унаочнення даних – діаграми. Діаграмою називають графічну форму подання даних. Діаграми служать для порівняння кількох величин, або кількох значень однієї величини, або відслідковування зміни їх значень. Не всі дані можна представити у вигляді діаграми. У вигляді діаграми можна подати набори чисел, грошових сум, відсотків, дат і значень часу. Excel пропонує на вибір понад 30 типів діаграм. Найпоширенішими серед них є такі: гістограма, кругова діаграма та графік. Розглянемо конкретні приклади діаграм. Перед вами тип діаграми, який носить назву гістограма. Гістограма використовується тоді, коли важливо проаналізувати певні числові величини. У нашому випадку порівнюються загальні довжини річок з довжинами цих річок у межах України. Загальна довжина річок представлена у вигляді стовпчиків синього кольору, довжина річок у межах України представлена у вигляді стовпчиків червоного кольору. Поряд з графічними елементами діаграми можуть містити текстові елементи, що пояснюють їхній зміст. Як видно з даного прикладу, на діаграмі, крім безпосередньо графічних об'єктів, у вигляді стовпців синього та червоного кольорів, є додаткові текстові написи. Це назва діаграми, річки України, підписи осей, довжина в кілометрах та ріки, назви річок Дністер, Прут, Тиса, Дніпро, Сейм, Дунай та так звана легенда, яка містить інформацію про назву рядів та відповідні їм кольори. Кругові діаграми використовуються тоді, коли важливо бачити, який відсоток припадає на те чи інше число у загальній сумі чисел. У нашому випадку показана частка площі басейну річок до загальної площі басейну цих річок. Крім кольорових секторів, які дають чітку уяву про співвідношення площ басейнів річок, на діаграмі також є текстові написи. Це назва діаграми, частка площі басейну у відсотках, легенда, у якій представлені співвідношення кольорів з назвами річок, а також значення часток площ басейнів річок у відсотках на самій круговій діаграмі. Графіки використовуються для побудови графіків математичних функцій та відображення того, як певна величина змінюється у часі. На даній діаграмі зображено графік функції y дорівнює x в квадраті, тобто квадратична парабола. Алгоритм вибору типу діаграми можна подати у вигляді наведеної блоксхеми. Зауважу, що застосування цього алгоритму дає змогу побудувати діаграму саме для вказаних на блок-схемі типів, тобто графіку, гістограми та кругової діаграми. Може статися так, що діаграма не належатиме жодному з трьох розглянутих тут типів. Інші досить поширені типи діаграм будуть розглянуті окремо. Отже, нам спочатку потрібно визначити, чи аналізується інформація між числовими величинами чи ні. Якщо потрібно співставити дві числові величини, то визначаємо, чи буде зображувана величина неперервною. Якщо ця величина неперервна, наприклад, якщо це функція, то вибираємо графік. В протилежному випадку вибираємо гістограму. Якщо потрібно проаналізувати одну числову величину, то знову ж таки потрібно проаналізувати, чи важлива частка значень у загальній сумі. Якщо так, то вибираємо кругову діаграму, якщо ні, вибираємо гістограму. У наступному відео ми займемось безпосередньо побудовою діаграм, де і зможемо застосувати на практиці даний алгоритм. А цей урок на цьому закінчено. До наступних зустрічей.